Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів би підняти питання десятини. Чи потрібна десятина в церкві сьогодні? Тому що багато людей говорять, що це все було в старому заповіті і в новому заповіті нема нічого про десятини і так далі. Це, звісно, добре, що люди знають, що є старий і новий заповіт, але якщо ми детально ізучаємо новий заповіт і взагалі, якщо ми знаходимося в апостольській біблійній церкві і маємо розуміння Писання, то приходить чітке усвідомлення, що Ісус Христос прийшов, прийшовши, Він не відмінив закон, Він виконав закон і Він приніс удосконалення закону, давши людям благодать. Коли люди не приймають благодать, відповідно, то на них розповсюджується закон, все дуже просто. І Ісус фарисеям наголошував, Він їм казав, що добре, звісно, що ви там даєте десятину, але ви залишили головне – суд, милість і віру. І те треба було робити, тобто і десятину давати, але і цього не залишати. Тобто помилкою фарисеїв було те, що вони залишили суд, милість і віру. І в Новому Заповіті ще є приклади того, що десятина і пожертва в церкві потрібна. Приклад вдови Лепта, коли Ісус чітко сам слідкує за тим, що вдова ця вкинула в скарбницю більше, ніж інші. Також приклад того, що Іуда носив скарбницю для пожертв, і приклад Ананії Сапфіри, звісно, не дуже гарний приклад, <laughs> тому що Ананію і Сапфіру винесли вперед ногами, але це вже інша історія. Це відбулося тому, що вони не були щирі серцем і обманули Духа Святого. Це окрема історія. Але суть заключається в наступному, що Ісус Христос, Він прийшовши, Він не відмінив закон, Він не відмінив старий заповіт. І все, що було в старому заповіті, воно має свою силу. І важливо розуміти, на що йде десятина. По суті, десятина являється моєю інвестицією в вічність. Тому що е, десятина в апостольській біблійній церкві, я не говорю про релігійні е, якісь секти, направлення, течії, деномінації, які втратили зв'язок е, з е, істиною, е, не дотримуються канону. Мова саме про апостольську церкву. Е, ці кошти йдуть, так як ми живемо в цьому світі, де все стоїть коштів і без грошей нічого не робиться. Є витрати на обладнання, на апаратуру, на створення матеріалу, контенту, на його розповсюдження і так далі. Тобто церква виконує повноцінно свою функцію проповідь Євангелія до краю землі. Тому Е, Варто приєднуватись до живої біблійної апостольської церкви, щоб мати можливість інвестицій у вічність. Не втрачайте свій шанс приєднатися до живої біблійної апостольської церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.